Слава Україні! Україна! Ви the best? Точно!
Так починається важлива для життя та здоров'я вінницьких ліцеїстів не лекція. На ній можна знімати відео в TikTok, виходити з аудиторії, не піднімаючи руку, та викрикувати з місця. За слухачів вінницькі учні, а викладач – шоумен та волонтер Олександр Педан. І перша тема для обговорення з дітьми – вибухівка.
Знаєте, є така граната F1. Хлопці, може, знають, лимонка її називають. От подібна на таку штуку, вона така ребриста. Як ви гадаєте, на скільки метрів відлітають уламки, оці от осколки від неї після вибуху? 100 метрів. Ще є варіанти? 30. 150. Ти одразу сказав 200 метрів.
Ворог підступно заміновує житлові масиви окупованих міст, маскуючи сліди вибухівки. Протитанкові та протипіхотні міни, розтяжки, гранати можуть бути як в лісі, так і в пісочниці на дитячому майданчику. Нагадати правила безпечної поведінки Олександр довірив патронові.
Не підходити, не чіпати, телефонувати 101.
Це лише частина всеукраїнського нетипового проекту з безпечного навчання в школі. Його запустили у 15 українських містах.
Дітки мають продовжувати навчання, попри все, що відбувається, тому що це їхній освітній фронт, і це допомагає їм бути в морально-фізичній формі, розумієте? Ми говоримо про стрес, про поняття стресу, що це зараз нормально, і відчувати його, але про це треба говорити. Ми говоримо про фізичну активність, що дітки мають рухатись. Ну і найголовніше, ми говоримо про мінну безпеку, тому що насправді вона є. Я бачив це на деокупованих територіях.
Особливо це стосується дітей, які повернулись у звільнені від окупанта міста і продовжують там навчання.
Ну, це пряма небезпека, і її там дуже багато. Тому ми дуже сподіваємося, що цей проєкт і надихне, і потішить, і дасть дуже багато корисної інформації. А як бачите, форму ми придумали таку, називаємо її edutainment, коли ми, власне, подаємо education, тобто освіта, плюс entertainment, розваги. Тобто діти у нас бігають в квести, отримують подарунки, фото з педаном. Ну, тому я дякую дитячому фонду ООН, ЮНІСЕФ за те, що вони нам допомогли це все реалізувати. Ну і це все в офлайні, розумієте?
А ще такі нелекції популяризують серед молоді здоровий спосіб життя. Олександр зізнається, зранку вінницькі школярі запросили його на 3-кілометрову пробіжку до парку.
Я їм там ще одну лекцію прочитав про те, наскільки вони круті, яке в них майбутнє, як обирати професії. Ми про це багато говоримо, тому що дітки мають, вони інші, вони круті, вони дійсно Вони по-іншому ставляться до себе, до свого майбутнього. Вони більш вмотивовані, більш впевнені. Ну, а те загартування, яке їм влаштував наш ворог, розумієте, що після цього це буде найкраще покоління, найсильніше.
Від теорії до практики. Діти розбиваються на команди для гри у квест. Серед завдань – розмінувальний ребус, вгадай патріотичну пісню, добери пару спортінвентарю.
Це цікаво і це інформація для дітей. Ти розвиваєшся, щось отримуєш задоволення, спілкуєшся з однолітками і просто гарно проводиш час.
Ми дізнались багато нового, було цікаво, квести також цікаві. Ми розважаємось і в той же час вчимося.
Заробляють бали завданнями сам на кухні. А поки школярі, захоплені квестом, розгадують один за одним завдання, Олександр спілкується з батьками та вчителями. Теми болючі та близькі усім. Безпечне навчання під час повітряної тривоги, уроки без світла та інтернету.